Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку. Зміни стосуються не лише призовників та військовозобов'язаних, а й резервістів. У законі такі зміни: штрафи за порушення правил військового обліку від 510 до 850 гривень за перше порушення і від 850 до 1700 гривень за повторне протягом року або в особливий період. Раніше штраф становив від 85 до 119 гривень. Штрафи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію від 1700 до 3400 гривень за перше порушення і від 3400 до 5100 гривень для громадян, від 5100 до 8500 для посадових осіб за повторне протягом року. Раніше штрафи становили від 170 до 510 гривень, від 510 до 1700 та від 1700 до 5100 гривень відповідно. Штрафи за зіпсуття або недбале зберігання військово-облікових документів від 510 до 850 гривень за перше порушення і від 850 до 1700 за повторне протягом року. Раніше штрафи становили від 17 до 51 гривні та від 51 до 119 гривень відповідно. Крім того, закон передбачає можливість доставлення поліцейськими порушників до ТЦК за зверненням військового комісара.